Добрий день. Я зараз перебуваю біля стін Верховної Ради на вулиці. Сьогодні засідання, пленарне засідання Верховної Ради є закритим від громадськості та від журналістів. Народні депутати збираються працювати в закритому режимі і заслуховувати звіт представників силового відомства щодо результатів антитерористичної операції. Такий формат раніше на Погоджувальній раді запропонував Олег Тягнибок, лідер фракції «Свобода». І також, на думку деяких депутатів, це дасть можливість їм висловлюватися не власне вільно без журналістів. Мова йде, зокрема, про те, оскільки зараз триває передвиборча кампанія, то дехто чи багато депутатів продовжують зважати на те, що вони говорять і, власне, як висловлюються. Отже, народні депутати, як довго триватиме звіт, про що саме говоритимуть, можна дізнатися пізніше. Мова також може піти, за словами народного депутата Сухого, про те, що чи буде запроваджений військовий чи надзвичайний стан на сході України. Отже, якщо він буде застосований, то чи буде скасовано вибори президента України, чи не буде скасовано такі вибори. Ось такі поки що питання, які турбують. Можна побачити, що журналісти стоять під Верховною Радою і зустрічають народних депутатів, які заходять до зали на вулиці.
Тому що не повтікай. А нас не повтікай.